Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Давайте тепер поговоримо про недосяжні, але реалізовані дивні цілі як стиль мислення 21 століття. Навіщо ми це робимо? Аби знайти свою соняшну мету, таку мету, якої ви не можете досягти, але це головний елемент для того, аби досягти успіху і мати багато енергії, нам треба якимось чином переконати свій мозок, що треба мріяти, думати про речі недосяжні. Колись у дитинстві ми всі питали один одного, чого ти хочеш у житті, яка твоя мрія, яка ніколи не може здійснитися? У дорослому віці прямо зараз вам теж доведеться цим займатися. Згадуйте свої недосяжні цілі, чого ви хотіли в дитинстві, чого ви хочете зараз, що вас дуже сильно захоплює, але воно є абсолютно для вас недосяжним. Від цього починається успіх. Дуже часто людям здається, що мій життєвий досвід мені підказує, що треба ставити реальні цілі, треба ставити цілі, які треба досягати. Це все так, але воно є другорядне. На першому плані має бути те, чого досягти неможливо. Задля того, аби вас переконати, що є такі диваки в світі, які вигадали дуже дивні, іноді, здається, смішні речі, але які стали неймовірним досягненням світу у 21 столітті. І зараз ми їх будемо розглядати. І прошу вас, якщо у цей час, поки я буду розказувати вам про ці дивні реалізовані проекти, що хтось таке вигадав, а хтось це реалізував, можливо, вам будуть надходити цікаві думки, що б таке недосяжне хотілося б вам. Хай це буде смішно для вас, але обов'язково їх записуйте. Отже, давайте почнемо. PayPal, система платіжна PayPal, яку вигадав Ілон Маск. Це гроші по імейлу. Ну, звичайно, воно звучить якось як жарт, але колись на початку нульових років, коли вже працювала дуже класно банківська система завдяки інтернет-можливостям, і почав працювати інтернет-банкінг, ми тоді сміялися і казали, ну, технології розвиваються таким чином, скоро гроші ми будемо відправляти по e-mail.
Це було дуже смішно, це було дуже дивно, але з'явився такий Ілон Маск, який спробував якісь платіжні системи для своїх цілей, для свого бізнесу, і вони йому не сподобалися. Вони були незручні, складні, якісь такі неприємні. І він подумав, що треба зробити, аби людині було дуже просто робити переказ грошей. Що треба робити? Треба зробити так, аби клієнт платіжної системи просто вказав свій e-mail під час переказу коштів. І якщо платник знає цей e-mail, то гроші надійдуть саме на банківську адресу цієї людини, але не треба робити нічого, ніякі банківські реквізити вводити, нічого не треба, не вказувати банки, не вказувати якісь там коди, не вказувати багатозначні цифри і ще допустити там помилку. Просто надай людині свій e-mail, і ти отримаєш гроші. От так воно сталося. Система PayPal є однією з самих надійних в світі і тих, що користуються дуже великою повагою. Вона система дуже захищена. Але клієнт цього не знає. Він лише знає, що його e-mail прикріплений до його банківської картки. І так він може отримувати і переказувати свої гроші. Наступне. Це теж дивна вигадка Ілона Маска. Авто у космосі. Автомобіль. Електромобіль Тесла, який кудись полетів до якогось сузір'я. Ну, навіть, може, 5 або 10 років назад, коли б ми таке почули, це викликало б лише сміх та здивування. По-перше, навіщо? Навіщо вкладати такі неймовірні величезні кошти в те, аби запустити на орбіту і випустити далі у відкритий космос шикарний, дорогий електромобіль з манекеном та ще й з музикою? Коли про це спитала Ілона Маска, навіщо ви втілили в життя цей проєкт? Він пояснив так. Ми плануємо колонізацію Марсу, і нам треба перевірити було, відправити на орбіту щось важке. І мені спала така думка, чому б мені не відправити туди свій власний автомобіль. І, друзі, це втілено у життя. Автомобіль десь мандрує всесвітом.
От, власне, сама ракета для колонізації Марсу. Колонізація Марсу. Ну, як це може людина от із мисленням звичайним подумати, навіщо це взагалі треба? В це вкладаються сотні мільйонів доларів. І це ж людина не просто вона сидить і мріє колонізувати Марс. Це вимагає дуже великої кількості людей, які займаються інженірингом, які проєктують, дуже багато потужностей заводських, які створюють ракети. Це нове паливо, нові матеріали. Це все вимагає багато років втілення у життя, і дещо відбувається, а дещо відбувається погано. І все одно Ілон Маск прямує до своєї мети, що ракета із людьми одного разу відправиться на Марс. І сама ракета вже існує. Наступна шалена ідея, яка, звичайно, не така космічна, але насправді не менш дивна. Це отель Marina Bay Sands у Сингапурі. В інтернеті дуже багато фотографій цього готелю. Мені довелося одного разу бачити на каналі Explorer, як її будували. Це дуже складна інженерна конструкція, споруда, не знаю, як це виразити, що це таке. Це готельний комплекс із трьох хмарочосів, і на дахах цих трьох будівель перебуває корабель. І це судно є насправді басейном. Ну, взагалі можна було б басейн десь і, так би мовити, і на землі побудувати, але ж воно не так цікаво. От те, що воно втілено у життя, навіть уявити складність, як оце все робилося, що спочатку ж побудували оці хмарочоси, потім збудували окремо три частини оцього басейну, ну, що є насправді оцим кораблем. А потім їх підняли кожну окремо величезними кранами от сюди на дахи цих будівель, а потім їх поєднували між собою, і вони геть не хотіли поєднуватися. Коли ми про це думаємо, виникає взагалі перша думка, навіщо було це робити? А друга думка, яка в мене виникає, кому взагалі могло прийти до голови от ідея збудувати хмарочоси, а ще й туди зверху на них покласти корабель?
Але ж воно втілене в життя. Ми можемо лише для себе зробити один висновок. Людина, яка зробила проект оцього готельного комплексу, має, звичайно, неординарне мислення, не стереотипне. Бо завдання було лише вигадайте. Інша справа, чи зможуть це інженери збудувати, чи ні. Але все починається з проекту, з ідеї. От хтось це вигадав. Наступна цікава шалена ідея, яка теж втілена в життя. Має вона назву Hoverbike X Turismo. В Детройті американського штату Мічиган вже провели тест-драйв першого в світі летючого мотоциклу. Він літає. Подібний транспортний засіб вже продається в Японії, а створений він компанією Air Winds Technologies. В планах виробників у 2023 році цей байк вже продавати у США. Як передає агенція Reuters, летючий мотоцикл схожий на спідербайки із «Зоряних війн». Ну справді, на фото це так і виглядає. Це ж не колаж, це справжній літючий мотоцикл. Він дорого коштує, але він літає, він продається. І уявіть наше життя через 5 чи 10 років. Якщо в 2023 році в США цей байк починає продаватися, то через 1-2 роки він буде продаватися і вже в європейських країнах. А там, де європейські країни, там дійде до України. От уявляєте, пройде кілька років і над Києвом почнуть літати отакі хавербайки. Це ж не ідея, це вже реалізація. Але все почалося з того, що хтось вигадав спочатку у «Зоряних війнах», а потім комусь дійшло, така думка спала просто на розум, що треба оце взяти і збудувати, нехай воно літає. Звичайно, мені здається, що головна ідея – це розвантаження доріг, аби частина транспорту перейшла, скажімо так, у небо. На невеликих висотах у місті будуть літати отакі мотоцикли. Краще, звичайно, коли їх немає на дорогах, але уявити життя, коли ти йдеш містом, а в тебе над головою літають мотоцикли. Друзі, це вже сучасність, це життя, в якому ми живемо. І продовжувати мисленням стереотипами, що все буде так, як воно було колись, воно ж так не буде. Мова лише йде про те, що світ змінюється, технології змінюються, вони неймовірним чином втілюються у життя, і наше мислення має бути відповідним цим змінам. Наступна шалена реалізована ідея – це яхта «Космічне судно Адастра».
Це 42-метрова яхта для круїзів Тихим океаном. Бачите, який вона має неймовірний космічний вигляд. Разом із сучасними функціями Адастра вона може керуватися з айпаду. От уявіть собі от таку шалену, неймовірну яхту, космічний корабель в океані, а керується вона просто з планшету. На її створення пішло аж 5 років, і коштує вона 15 мільйонів доларів. Але я уявляю людину, яка першою її намалювала. Скоріше за все, оцей головний конструктор цієї яхти, я думаю, що він спочатку так і планував, що ця яхта буде керуватися з айпаду. Бо якщо вона така сучасна, космічна, технологічна, ну вона має відповідати і технологіям. Наступна бамбукова яхта «Кронос». Дуже цікава. Має вона вигляд такий незвичний. Вона не має космічного вигляду, вона щось доісторичне, скоріше за все, виглядає. Але вона теж неймовірна, бо в неї використані отакі технології, про які навіть і мріяти раніше неможливо було. Панелі внутрішньої і зовнішньої сторін цього судна зроблені з спресованих волокон бамбуку. Бамбукова яхта, уявляєте? Це екологічно чистий матеріал, і він забезпечує ідеальну звукоізоляцію. Тобто ви йдете океаном, а взагалі шуму моря ви не чуєте. Її проєктанти залучили додаткове екологічне чисте джерело енергії для яхти – це вітер. І для цього знадобилося встановлення вітрила, схожого на арфу. Оце вітрило здатне виробляти у 20-30 разів більше енергії, ніж мікротурбіна. Тобто це така технологія, яка через кілька років покаже, що екологічна енергія для суден – це головна енергія і не буде забруднювати моря, океани та річки. Наступне – це яхта «Туранор». Компанія Planet Solar створила найбільшу у світі яхту на сонячних батареях, що здійснила навколосвітню подорож, що розпочалася у вересні 2010 року у порту Монако і закінчилася там же через 18 місяців. Яхта здолала Атлантичний океан, Панамський канал, Тихий океан, Індійський океан, Суецький канал і Середземне море. Ця неймовірна навколосвітня подорож довела ще майбутнє за екологічним транспортом. Уявляєте, навколосвітня подорож і єдине джерело енергії – це сонячні батареї. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал «Енергійне життя. Оксана Каменецька». Дивіться там багато цікавих відео, багато мотивації, багато підкастів, дивіться плейлисти, і хай воно вам приносить користь.
Задля того, аби ви змінювалися, аби ви могли відчувати себе наповненою енергійною людиною в ресурсному стані, яка настільки задоволена, щаслива життям, що може нести все більше і більше користі, а суспільство, Всесвіт віддячить вам фінансовою свободою, самореалізацією, гарним настроєм, мандрівками, знайомствами з цікавими людьми. Отже, комусь спало на думку створити таку яхту.